Підкасті разом зі мною Сабріною Камінською. І сьогодні, як ви можете помітити, я не одна. І я розумію, що я оператора замінила.
Блядь, на людей.
Олександр пішов, Сергій прийшов, понімаєш? Сергій хоча б, ну, з образованням, чувак, понімаєш?
О, там як у казці до кінця логічна річ.
Угу. Якщо кохання, то одне і на все життя, як казала мама, да?
Ідея створити підкаст.
Робити тест ДНК до того, як вона народить, щоб я точно знала, що це від мене дитина.
Добрий інструмент, насправді,
Тому
Реально?
для подальшого, щоб
Зробила, типу, в цьому нічого такого немає. Будь ласка, вже я не можу сказати слово спеціалізується, блін.
таки, отак само думає і чоловік, коли ти пропонуєш шлюбний контракт.
Реально?
Він, ну, якби, ти думаєш, що він тобі не довіряє.
Завжди висвітлюють тільки, що жінка так потерпає, чоловіки начебто такі тирани, але ж різні є, що чоловіки, що жінки, я вважаю, тож так, тут ми не будемо розділяти.
Так, звісно. Але якщо ви, чоловіки, відчуваєте те ж саме, ви також можете звернутися за допомогою в нашій країні, вам готові її надати.
Угу. Він без образування, ну тобі.
люди, це вже інша сторона жінок. Ось ви бачите, воно давить, давить на нього, давить.
Слухай, це вже зміюка, зміюка. Вітаю вас, мої дорогі, на підкасті разом зі мною, Сабріною Камінською. І сьогодні в мене в гостях неймовірна чарівна помічниця адвоката Лепетун Дар'я Сергіївна. Сонечко, привіт!
Вітаю!
Я дуже рада тебе бачити на моєму підкасті.
Привіт!
Дякую, що ти сьогодні приєдналась до мене. І, як бачите, сьогодні я вже розмовляю не сама із собою, у мене є подружка. І моя подружка експерт, поки починаючий експерт, вона спеціалізується на сімейних справах.
Здебільшого.
Тож сьогодні ми поговоримо про таку тему, як сімейне розлучення. Чому я обрала саме цю тему? Тому що, як говорив мій майстер, якщо ти режисер і берешся за якусь справу, тебе має боліти і турбувати тематика, яку ти обираєш. Тож мене дійсно болить, мене дійсно черпає ця тема, тож сьогодні ми поговоримо саме про це. Так, можливо, в мене не було шлюбу, в мене не було розлучення, але мої батьки розлучились, коли мені було 11 років, і я хочу сказати, що я була досить у свідомому віці, і мене завжди батьки виховували як вже дорослу людину, то до мене не відносились як до дитини. Я прожила цей момент разом зі своїми батьками. Мало того, що людина може бути не обізнана у темі юристики і взагалі у законодавчому процесі, тому що він завжди оновлюється, завжди є якісь зміни. І мені б хотілося насамперед цим підкастом висвітлити і допомогти людям, які перебувають у подібній ситуації. І, можливо, цей підкаст піде на користь багатьом. По-перше, буде завжди паніка, так, не знаю, що робити і так далі.
Комусь буде дійсно зараз в нагоді саме почути такі слова, тому що статистика показує те, що з кожним роком розлучень в Україні стає все більше, і Не всі знають, як можна не затягувати цей процес на 10 років. Тим паче, постійна судова тяганина, вона змушує вас все ж таки згадувати, спілкуватися з колишнім партнером, і це в першу чергу впливає на ваших дітей, тому це дуже важлива тема.
У мене перше до тебе запитання. В країні зараз у нас не дуже стабільна ситуація, так? І, по-перше, що ми пережили, це карантин у 2019 році, потім звучала така фраза «куди гірше».
Так.
До речі, я наразі пишу п'єсу, і вона так і називається. <laughs> Тому що це не реклама, але все ж таки. Ми думали, куди гірше, так, і прийшла до нас війна. І наразі, звісно, це дуже впливає на відсоток розлучень у нас в країні. Скажи мені, будь ласка, як експерт, чи збільшився відсоток, чому так сталося і взагалі які зміни в законодавстві, як взагалі наразі це все відбувається?
З приводу розлучень, дійсно, ти сказала дуже таку правдиву.
Угу.
На жаль, такі обставини, як коронавірус, як війна, вони дуже сильно впливають, в принципі, на емоційний стан всередині сім'ї. Дійсно, люди просто не витримують в Україні терпіти ось це все і ще й одночасно працювати над стосунками між собою. Начебто всі починають дорослішати і розуміти, що потрібно якось згуртуватися.
Угу.
При створенні сім'ї ви будете підтримувати один одного, але з кожним роком...
Тобто, що це робота кожного із партнерів, правильно?
Так, звісно, але з кожним роком стає важче контролювати процес відносин між собою, плюс ще якісь такі обставини стаються і, в принципі, дуже важко це все витримати.
Угу.
Ну так, дійсно, у нас в адвокатському об'єднанні дуже багато справ по розлученням, і зазвичай це зараз, так як зараз в країні війна, багато жінок з дітьми виїхало за кордон, і вони розлучаються саме з-за кордону.
Угу. За кордон. Угу. До речі, дуже цікава тема, яку б я б хотіла з тобою обговорити. Це одне із моїх запитань до тебе. Як взагалі наразі відбувається ось ця сама процедура розлучення, якщо, наприклад, жінка за кордоном, але один момент, коли ти сама за кордоном, але зовсім інший, коли ти з дитиною. І я насправді дуже шаную і поважаю тих жінок, які витримують це все і опинились в ситуації, коли вони без чоловіка, з дитиною за кордоном. Я вважаю, що це нелегко. Я прожила 1,5 року за кордоном, я Досить добре <laughs> знаю, які там правила. Як взагалі цю процедуру наразі проводять? Скажи мені, будь ласка, чи є там якесь підводне каміння, або взагалі, от, щоб вийти з панічного стану, що робити далі, або ще якісь моменти. Розкажи, як це все відбувається. Так.
Насправді, з моменту настання коронавірусу, як він розпочався у нас в країні, більш такий формат більш глобальний, наша країна навчилася робити все в електронному форматі, і зараз дійсно набагато простіше здійснювати правосуддя, захищати права наших клієнтів по всій Україні і, врешті-решт, за кордоном також.
Угу. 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 Тобто ця процедура наразі якось злегшилась, так?
Тому зараз, так, звісно, дуже просто. Ви можете дуже швидко розлучитися, навіть не приїжджаючи ні разу в Україну, просто звернутися до правильного адвоката, і ця процедура зараз досить легко проходить.
Угу. Угу. Угу.
Основні документи просто надаєте, свідоцтво про шлюб, і суди зараз дуже швидко розлучують, ще й залежить від того, в якій формі буде відбуватися саме провадження.
Угу.
В спрощеному провадженні це дуже швидко.
Проходить така процедура, ви можете там допомогти, так?
Так, звісно, адвокатське об'єднання «Шавров, Галинський та партнери», звертайтеся. Так, ми намагаємося максимально швидко, безболісно, не турбуючи клієнта, так, розлучати.
Угу. Не турбуючи так клієнта. Угу.
І, наприклад, якщо ви з вашою дитиною поїхали в одну країну, ваш чоловік, з яким ви зараз хочете розлучитися, він поїхав в іншу країну, це не є наразі перешкодою для того, щоб не розлучатися.
Угу.
Суди це роблять дуже просто і виносять ці рішення заочні.
Угу. А чи можуть виникти, я не знаю, якісь проблеми тоді, коли людина йде тільки на конфлікт, наприклад, і не хоче розлучатись?
Не розлучає суд, якщо у вас є дитина, якій менше 1 року.
Угу.
В інших випадках це робиться досить просто, якщо у вас взагалі немає дітей. У вас є діти, в принципі, в позові ви просто обґрунтовуєте причини, по яким так сталося, і зазначаєте щодо місця проживання дитини, але зазвичай це можна робити взагалі в окремій справі, тому просто факт того, що ваша сім'я вже не буде разом, як окремий факт, як окрема справа, воно досить просто проходить, і нічого особливого в цьому наразі немає.
Ой, дорогий? Угу. Угу. Угу.
І бути присутніми на судових засіданнях також не обов'язково, тому що за вас все зробить ваш адвокат.
Я нічого не можу сказати, різні бувають випадки. Звісно, Взагалі для мене як стосунки це велика праця обох партнерів. Якщо що, ми не пропагандуємо розлучення, але все ж таки, знаєш, є різні випадки, і є випадки, коли, наприклад, один із партнерів, здебільшого у нас це жінки, які знаходяться в тиранії, які знаходяться в жорсткому аб'юзі, і над ними вершить страх, і вони просто бояться цього розлучення. Або, знаєш, випадок, коли а що подумають люди, або страх того, що а куди я піду з дитиною. І насправді, я не знаю, можливо, це буде якимось прикладом або ні. Коли мої батьки, наприклад, розлучались, у моєї мами, не дивлячись на те, що я вважаю її дуже сильною, поважною жінкою, що вона прийняла рішення, щоб було краще обом. Але, звісно, дуже багато я знаю людей, які прагнуть зберегти заради дитини, і тому вони там впевнені, що це піде на краще, але я хочу сказати, що будь-яка дитина, будучи цією дитиною, будь-яка дитина дуже відчуває внутрішній конфлікт і як насправді відбувається в сім'ї. Тому насправді іноді краще, коли батько з мати, вони не разом, але вони щасливо проживають свої дні, не будучи, скажімо так, токсичними одне для одного і для дитини у тому ж числі. Завжди буде страх. Навіть у моєї мами він був, що типу, а куди я піду, що я буду робити. Але я сказала, будучи 11-річною, таку фразу, і вам її повторюсь. Слухайте, у фільмах, у серіалах люди чомусь знаходять, куди піти, а ти у цьому житті не знайдеш, куди піти. Почувши цю фразу, моя мати осмілилась на такий крок, тому що, в принципі, вона робила все заради мене. Наразі мої батьки <laughs> в добрих відносинах, все окей. Але все ж таки, коли ти розлучаєшся, як я вже говорила, ну, здебільшого в тебе такі емоції, це і образа внутрішня якась, це і незрозумілі якісь моменти виникають. Переходячи до цієї теми, давай, я хотіла дуже спитати з точки зору законодавства, що як взагалі ми можемо допомогти, або як сама собі, напевно, жінка може допомогти в ситуації, коли вона потрапила, наприклад, в аб'юзивні відносини, їй дуже страшно. Чим вона може собі зарадити, якщо дійсно вона хоче вийти з цих відносин?
По-перше, потрібно взагалі розуміти, що це дійсно відбувається з тобою, і ти готова всередині себе закінчити це, тому що Якщо якби дівчина, жінка знає, що таке відбувається, але вона не готова, то вона буде очікувати, що її з усіх сторін будуть інші люди примушувати до того, що вона завершила ці відносини, і потім, у випадку чого, вона буде цих людей звинувачувати у тому, що це через них у неї життя пішло не так, як вона хотіла.
Угу. Ну так, це момент більш такий психологічний.
Так.
Я, звісно, не психолог, але мені здається, так, працюючи з психологом і розбираючись зі своєї точки зору як режисерка, я можу сказати, що це момент жертви і рятувальника, да?
Так.
Тобто, якщо це такі взаємовідносини і вона перебуває свідомо в жертві, то ніхто тебе з цього не витягне. В принципі, всі ваші проблеми, як я зрозуміла, і мої <laughs> проблеми в житті, які в мене там були, психологічні накрути і так далі, всьому виною тільки я, тому що тільки я до цього призвела, і тобто ви теж вправі змінювати своє життя, і ви обираєте, тобто вибір завжди за вами. Тож, якщо буде свідомий вибір на те, що, як ти правильно сказала, що якщо вона обирає, скажімо так, жити у цьому просторі і...
Просто якщо вона обирає себе, то, звісно, по першу чергу ви можете звернутися, якщо відбувається, є просто декілька видів насильства, і є не тільки фізичне, але є і емоціональне та психологічне.
Угу. Угу. Угу.
Якщо на вас постійно тиснуть, постійно ваш чоловік вас обзиває або щось ще не поважає, дійсно, якщо ви розумієте, що це дуже негативно на вас впливає, ви можете звернутися до правоохоронних органів або обмежить просто доступ, так сказати, чоловіка від вас, тобто вам заборонять перебувати разом на якийсь термін.
Угу.
Також є дуже багато зараз центрів підтримки жінкам, які від такого насилля мають певні наслідки, і вони шукають допомогу, то, звісно, вам може допомогти. В таких організаціях, як правило, є не тільки психологи, але й юристи, які допоможуть правильні кроки зробити вам, щоб з юридичної точки зору також це було досить просто, і щоб не було такої ситуації, коли чоловік дізнається про те, що ви хочете від нього піти, і починає вам погрожувати або що ще.
Угу.
Звісно, в таких вже крайніх ситуаціях звертайтеся до поліції, пишіть заяви з приводу вчинення домашнього насильства щодо вас, ваших дітей, в першу чергу, якщо з дітьми, не дай Боже, щось стається, і ви у будь-якому випадку можете знайти Багато контактів, багато організацій, які допомагають жінкам, що потерпають від насильства. І зараз вам дійсно можуть допомогти і надати кваліфіковану саме допомогу.
Мені ще здається, що тут здебільшого психологічний момент, і дуже важливим є працювати з психологом. Так, звісно, мені здається, що дуже важко в наш простір і час знайти хорошого спеціаліста, але все ж таки є дуже важливим, від себе раджу кожному працювати з психологом, це одна річ. І наступна річ – це те, що коли ти сам себе, от ти правильну річ сказала, що коли ти обираєш себе, і це стосується навіть не тільки жінок, це в принципі стосується як чоловіків, так і жінок, я вважаю.
Так, звісно, ми говоримо не тільки зараз про жінок, просто по статистиці більше саме жінки є жертвами, так, у таких ситуаціях.
Потерпають, так, від насилля.
Але якщо ви, чоловіки, відчуваєте те ж саме, ви також можете звернутися за допомогою в нашій країні, вам готові її надати.
Угу. Знаєш, коли дивлюсь будь-що, завжди висвітлюють тільки, що жінка так потерпає, а чоловіки начебто такі тирани, але ж різні є, що чоловіки, що жінки, я вважаю, тож так, тут ми не будемо розділяти, і закон для всіх писаний один.
Так, звісно.
Тож я вважаю це коректним зауваженням від тебе, <laughs> це супер. Хотілося б додати стосовно так цієї психології, що ти говорила, обирати саме себе. І у психології теж, якщо ти не готовий пропрацьовувати якісь власні моменти, ти не готовий до інформації, яку тобі скаже психолог, або в принципі ти ще не готовий сприймати ті чи іні фактори, або працювати над власними проблемами, да, які заважають, можливо, тобі у подальшому житті, і в тебе, я не знаю, однакові сценарії випливають, ти постійна жертва або рятувальник, тож ніяких змін не буде. Тобто все починається з нас, і ти в цьому маєш рацію, моя люба.
Хотілося б додати, що якщо ви хочете цивілізовано розлучитися, ви розумієте, що це вам дійсно потрібно, ви обговорили вже це зі своїм партнером і хочете зробити це мирно та спокійно, я вважаю, що в першу чергу у вас є два помічники, це юрист і це психолог. Один без одного не може, мені здається, нормально існувати в такій ситуації.
Так якби я не психолог, я в цьому...
Такий самий правильний колапс, скажімо так. <laughs> Самий вірний колапс.
Так, для того, щоб максимально безболісно завершити такі стосунки, розумію, що стадії прийняття саме цього, вони бувають там і по 5 років у людей, але от поки буде з юридичної сторони вам адвокат допомагати у цьому, психолог буде працювати з вашою головою, так сказати, і так само буде підтримувати ваш стан, тому що до нас дуже часто звертаються клієнти, і вони не то щоб у розпачі, але деякі думають, що юрист, адвокат, він є і психологом, і буде...
Мгм.
Дійсно, ми готові вислухати все, що відбувається, ми з розумінням до цього відносимось, але якісь поради, крім того, що ми можемо зробити з юридичної точки зору, ми не можемо надавати просто з відсутності таких повноважень, і це, в принципі, не є нашою задачею.
Ну так, зрозуміло.
Тому...
Ну так, в принципі, кожен спеціаліст спеціалізується на чомусь одному. Ти знаєш, напевно, з однієї сторони можна подивитися, коли ти займаєшся улюбленою справою, і коли ти все ж таки залишаєшся людиною.
Так.
Ось я дивлюсь на тебе, ти така щира, мила, до тебе хочеться, знаєш, не те, щоб пожалітись, але <laughs> хочеться тобі довіритись, от, в першу чергу.
Дякую.
І мені здається, що це дуже є важливим, а навіть якщо я там, я не знаю, викладаю там танці, але ж насамперед, коли ти приходиш, ти приходиш так за послугою, але ти приходиш до людини в першу чергу на людину, яка енергетично тебе підв'язує, підштовхує до цього всього.
Так.
І якщо буде там, я не знаю, 5 адвокатів стояти, звісно, я виберу, по-перше, так, ту людину, яка кваліфікована, яка знається на своїй справі, але, напевно, більше та, яка мене зрозуміє. І так, в принципі, мені здається, у більшості випадків виходить.
Звісно, це дуже правильно. Я не наголошувала на тому, що не жалітися адвокату. Я просто говорю про те, що більш розумним та по-дорослому буде якраз працювати з обома спеціалістами для того, щоб ви почували себе дуже комфортно і розрив стосунків був максимально спрощений та безболісний для вас.
Мгм. Да, ну мені здається, що, знаєш, ми так тут сидимо, говоримо про те, що ось, звертайтесь до адвоката, звертайтесь там до психолога, але насправді ж дуже круто говорити з якоїсь сторони, але коли ти це переживаєш, тобі, напевно, перші думки в тебе явно не типу <laughs> ой, Піду до адвоката, найму собі психолога і все буде cool. Да? Тобто ти ж переживаєш все ж таки ці стадії, і мені здається, що з цієї сторони хочеться просто сказати, що слова підтримки, що це не кінець світу.
Так.
І я чула фразу в одному із підкастів інтерв'ю, що хтось сказав, напевно, всі зрозуміють, хто це, але така, ну, прикольна фраза, мені сподобалось, що розлучення – це маленька смерть. Але ж так, можливо, це смерть чогось того, що вже відбулось, але ми, я вважаю, перероджуємося з кожним етапом і ми стаємо все сильнішими. Тож життя продовжується, воно йде далі, і дуже є важливим саме вирощувати в собі ось цю внутрішню опору, внутрішнє гасло, на якому ти будеш рухатись далі і не впадати в стан депресії або впадати, але самотужки з нього не завжди виходить вийти.
Вийти, так.
Тому так, ми звертаємось, наприклад, до спеціалістів, які в цьому кваліфіковані і можуть дійсно тобі допомогти.
Виникла в тебе ідея створити підкаст, інтерв'ю, які плани на розвиток цього каналу? І як перший раз ти взагалі виклала?
О, таке питання взагалі. Це було влітку, це було в Одесі, <laughs> моє місто натхнення, можу сказати так. І було дуже, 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 дуже сумно, сумно, сумно аж за край.
Сумно.
От мені було приблизно так. І я вирішила, я знімала тоді свої вірші і просто мріяла знятись в якомусь підкасті, дати якесь інтерв'ю, просто, ну я, да, сама дати, тобто не брати інтерв'ю у когось, а дати інтерв'ю, але ж, ну, типу, хто я така?
Сама дати інтерв'ю комусь, так? Зараз.
Хто я?
Прилетіла така ідея в голову, а чому не записати підкаст з собою? Я записала, і насправді я просто виклала, і я сама сиділа, монтувала там і просто сміялась, мені було реально смішно, мені заходило, і тут більшість людей мені написала, що типу, блін, це реально прикольно, як ти взагалі до цього додумалась? Сама сижу, думаю, блін, як я до цього додумалась, який я геній просто. Прикольний формат, нам дякую, дуже приємно.
Мені також сподобалось, дуже так.
Чесно кажучи, мріяла про якесь продовження мого підкасту, і тут мені написав мій улюблений оператор, який наразі сьогодні у нас оператор по сумісництву, твій чоловік, да, що ось в мене така неймовірна жінка, з якою я хочу тебе познайомити, і вона ще й помічник адвоката, тому чому б не записати якийсь підкаст, і я така залюбки. Тут, знаєш, така тема була насправді болюча, глибока, серйозна.
Глибоко, серйозно, так.
Якби коли щось робиш, якийсь продукт випускаєш або взагалі щось говориш, як знаєш, страх публічних виступів або страх такий є психологічний момент, над котрим я теж працювала, Що я недостатньо експерт, щоб щось говорити, щось заявляти і так далі, щоб висловлювати взагалі свою думку.
Є таке. І є таке.
Можливо, мені потрібно 1001 сертифікат стосовно чогось, або мені потрібно 10 тисяч років там десь провчитися. Суспільство, тому що суспільство може говорити будь-що.
Це дуже круто.
І якщо мій підкаст, який ми разом з тобою тільки що записав, допоможе хоча б одній людині в емоційному плані, можливо, у якихось... Сергію, ми тобі теж подякуємо, заспокойся, будь ласка, сонце.
Мені допомогло.
Тобі допомогло? Ну от. І якщо ми допоможемо хоча б чимось, хоча б одній людині, я думаю, що це вже круто.
Ну, якщо цінну інформацію якусь.
Коли кайфуєш ти, кайфують і оточуючі, і це правда. До того ж повернемося, кохаєш себе, кохають тебе і оточуючі, і так можна дуже багато чого сказати.
Звісно.
Тому ще скажемо одне від себе: не бійтесь проявлятися, не бійтесь йти у страх, і навіть якщо вами володіє страх, вам страшно, знайте, що ви не одні на цій планеті, тому що мені коли здавалося, що я одна, я все сама, я бідна, нещасна, але теж це впадання з якоїсь сторони в жертву, і найголовніше, що ви не берете за себе відповідальність, тож я бажаю вам наснаги, всього самого найкращого. Тобі велике дякую за цей підкаст. Ти просто неймовірна, неймовірна, запальна.
Дякую.
Мої любі, мені також дуже цікава ваша думка стосовно моїх підкастів і на які теми ви б хотіли поговорити або послухати підкаст разом зі мною, або, можливо, знову з неймовірною помічницею адвоката, і що турбує саме вас. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, які теми турбують саме вас. Якщо у вас є будь-які питання, ви також можете до нас звертатися за професійною допомогою до адвокатського бюро. І також залишаємо ссылочки на наші соцмережі.
Інтерв'юеру, яка дуже наголосила, так, це свічки нашого бренду сімейного.
Дякую. Дуже приємно мені бачити, у мене тут подаруночки. Вау, клас.
Я впевнена, що сподобається соєвий віск, і переглянеш потім, будеш відпочивати, релаксувати разом зі свічками.
Я обожнюю свічки. Дякую тобі, моя люба, дякую. Клас, дякую тобі.
Дякую тобі за інтерв'ю.